Окрім щеплення домашніх тварин від сказу, фахівці Держпродспоживслужби щороку проводять кампанію з пероральної вакцинації диких тварин.
До початку військового вторгнення до війни дана кампанія проводилася за допомогою авіатехніки, тобто розкидалися приманки з літаків, у них свої карти були. Це на даний час, на протязі ну, минулого року і цей рік у нас, в минулому році восени у нас проводилась така кампанія вручну. Ми розносили дані приманки навколо населених пунктів, по мисливських угіддях. І розповсюджено. Нами було розповсюджено на території Олександрійського району дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім доз цієї вакцини. Тобто це клопітка робота на протязі п'яти днів за допомогою приймають участь не тільки спеціалісти ветеринарної медицини, але й мисливці, єгері, представники територіальних органів влади.
Цьогоріч в Олександрійському районі вона запланована на кінець травня.
Це невеличкий брикет розміром із спічечний коробок, в якому всередині розміщена вакцина в поліетиленовій упаковці, а ззовні вона спресованою м'ясо-кістковим борошном. Воно має специфічний запах, і тварина її поїдає, під час прокусу рідина потрапляє до ротової порожнини і виробляється імунітет проти сказу. Для людей, хочемо сказати, воно не шкідливе. Якщо з'їсть ваша домашня тварина, нічого цього не буде. Але просимо не чіпати дані приманки, якщо навіть знайдуть, не чіпати, оскільки дикі тварини відчувають запах людини, і тоді вже, якщо люди і переміщали це, залишається запах, і можуть тварини її не з'їсти.
Доведено, що найбільш ефективний спосіб зменшити кількість випадків сказу у тварин – це проведення масової кампанії з вакцинації. Це стосується як диких, так і домашніх тварин.
Якщо ми приберемо джерело збуднику сказу в диких тваринах, в основному, да, і в безпритульних тваринах, то тоді домашні тварини будуть також не будуть хворіти. І це не буде, домашні тварини не будуть хворіти, і це не буде нести сказ як такий, перестане нести загрозу в Україні для людей. Якщо взяти такі країни, наприклад, як Великобританія, в них не реєструється сказ взагалі, вони благополучні. Якщо брати країни Європи, в них також дуже рідко виникають захворювання на сказ. У них такі процедури проводилися щорічно, двічі на рік. Тоді воно дає гарний результат і не несе збитки. Оскільки якщо це якась домашня сільськогосподарська тварина, то спалювання і людина втрачає свої кошти.
Найчастіше на сказ хворіють лисиці, але є підтверджені випадки у шакалів та єнотовидних собак.
Після проведення кампанії по розповсюдженню пероральної вакцинації, відповідно до методичних рекомендацій, через певний період проводиться діагностичний відстріл диких тварин, добування, добування диких тварин з дослідженням їх На наявність антитіл до виробленого уже, ну, вакцини. І також досліджуються ще зуби на вміст маркера, чи вона поїдала приманку, чи не поїдала.
Пероральна імунізація від сказу диких тварин формує імунітет до збудника хвороби щонайменше на один рік.